Привіт, КПІшечка! З вами я, Ліна Ант, і це щотижневий відеоблог KPI Today. Як вам всім відомо, цей тиждень видався не таким, я повторюю, не таким насиченим на масштабні події, як минулий. Але я, як ведуча цієї програми, попри все, зобов'язуюсь донести до КПІшної громади достовірні новини тижня. В ефірі телеканалу ЗІК відбулася зустріч, організована за участю студради КПІ.
І кожен рік ми випускаємо менеджерів з продажу, менеджерів економістів, менеджерів підприємців і так далі. І ці люди не мають де працювати. Можливо, варто перший крок якраз розглядати оці питання, в якій галузі нам потрібні спеціалісти.
Гостями ефіру були міністр молоді та спорту, міністр освіти і науки та голова комітету з питань освіти і науки. Студенти задавали урядовцям не тільки болючі питання, але й вимагали конкретики у їх вирішенні.
Основные три проблемы молодежи – это образование в первую очередь, потом работа, потом жилье. Считаю, нужно и решать эти проблемы. Предлагаю обсудить именно, как это их решать. От того, что мы будем каждый по очереди повторять, что такая проблема есть, она не исчезнет.
Не решится.
Квіт зазначив, що держзамовлення – це не панацея, держава не повинна надавати халявні робочі місця, а має зосередитись на якості освіти. Дмитро Булатов запропонував зустрітись з студентами і поговорити у відкритому форматі.
Зберемо студентів КПІ, приїду я як міністр молоді та спорту, ми з вами поспілкуємось на приклад того, які бажання є у студентів. І далі я вже як міністр піду реалізовувати їх, опираючись на державні можливості.
Поговорили про шляхи вирішення проблем молоді, про відносини освітян та роботодавців, про ситуацію з кримськими студентами та трошечки про прозорість фондів з автомайданом. Тож, якщо ти не байдужий до майбутньої української освіти, раджу подивитись цей запис повністю. Кузьма завітав до радіо КПІ і відповів на питання студентства про
Вони злі. А злі вони тому, що вони не жруть м'ясо. До мене геї, чувак, приїжджали в армію. І я зависаю отак от на ремні, на якомусь крюку, вниз головою. Я образився на Крим. Ніколи не хотів бути журналістом, мене дуже напрягає. 95-й він був єдиною інстанцією в Україні, яка мала право висміювати президента. Напевно, єдине місце, ще де куються якісь знання.
Дитини. Ми тебе ловимо на слові, так?
Квітень-травень. Та, треба ж до сесії встигнути.
співробітники, аспіранти та студенти КПІ отримали можливість доступу до цілої купи крутіших баз даних. Користуватися ними дуже зручно. Треба піти в бібліотеку, залогінитися, ну і все. Ну, або не дуже зручно. Ну, хоч якось.
На початку тижня почала форситися новина, що Мінмолодьспорту буде обирати, хто з представників молоді поїде на крутіший форум від ООН аж у Шрі-Ланку. До речі, за рахунок самої Шрі-Ланки. Причому обирати цього щасливчика вирішили голосуванням, а представники якого універу завжди виграють усілякі голосуваки? Правильно! Представником від КПІ виявився Удовенко Євген, замглави СПС КПІ, а також член організації об'єднання «Молодь України». Під постом Євгена відразу розгорівся невеличкий скандал. Згадали якісь недоказані мутки з відпрацюванням. Все майже не переросло в черговий холівар між профкомом та студрадою, але коменти швидко потерли. А через деякий час результати обнулили і взагалі визнали недійсними та перенесли до Фейсбуку, де поки що КПІ ефекту не спостерігається. Можливо, потрібно з цим щось робити? НАУ вже визначили зі своєю королевою, а в КПІ ще досі тривають мізки факультетів. Цікаво, що в конкурсі «Міс Міхмаш», який організовувало профбюро ММІ, виграла голова профбюро ММІ. До чого це я? Просто. На СЗІ вирішили не відставати від трендів і провести власний референдум, де замість конкурсу за допомогою бюлетнів була обрана нова міська інституту. У вівторок пройшов чемпіонат з боулінгу. Перемогла команда «Підсніжники», а кращим гравцем став Ковальчук Денис. Красава! Багато чайчику, печенюк та живої музики було на квартирнику, де нас розважали гурти 13, Силікон Валець та Нікідо. Продовжуємо музичні новини. Рок-гурт Радіо Африка виклав декілька нових пісень, які можна послухати у їхньому пабліку.
Це грізний колір правди.
Також на цьому тижні про себе гучно заявив новий КПІшний гурт Джейсон Стріт. Ребята валять нормозон, тож сподіваємось їх побачити на великій сцені рок-фестів. З вами був KPI Today. Ось так коротенько про події тижня. Залишайтесь в темі разом з KPI TV.